Всім доброго дня, всім мирного неба. Продовжуємо цикл відео по ремонту корпусів Е П П С. В попередніх відео я показав, як, як я обрізаю в розмір з учетом дерев'яної обв'язки. І як виготовляти саму дерев'яну обв'язку. Я не використовую на пасіці з четвертями. Мені так краще, мені так удобніше. Що ж, почнемо. Наносимо швиденько, не треба розсусолюватися. Быстро, быстро, быстро. Секретик маленький, зараз я покажу. Толком секрета тут нема ніякого, просто от і все. На длинній стороні клей наносимо по всій поверхні, а на короткій тільки до половини. Чого зараз ви все поймете. А далі прикладаємо нашу. Прикладаємо нашу дерев'яну арміровку, заряджаємо саморези і прикручуємо. Провіряємо. Придержуємо пальцями, щоб не виступали за рамки или і заганяємо. Вирівнюємо. Тут вирівнюємо. О. Перевертаємо на другу сторону. Провірили, підрівняли і загнали.
Це робиться дуже, це робиться дуже швидко. Дитину навчіть, ви йому мажте клеєм, а він буде з удовольствием закручувати. Підправили. Кожен раз провіряєте. Перед тим, як загнати саморез, провіряєте. Випав. Нема тут нічого. Все. А чому ми наносили клей не по всій е, площі торця е, з короткої сторони? Тому що оце вже у нас буде для підрамки ступенька. От. Ну, я не пом-, не пам'ятаю, говорив я не говорив. Длинна сторона у нас сорок, ця двадцять вісім. Ну, можна двадцять дев'ять, ну двадцять вісім, щоб вони як-то слободненько були для прополіса. сорок, ця двадцять вісім. За товщину я вам розповів. Якщо ви е, використовуєте ганімановську решітку, в кого віндуріновська, чи віндулін, чи віндурін, правильно як, е, їх товщину можна робити десять. Прямо сюди положили і все. А в кого вже е, пластик, я використовую Дніпропетровську, Пчолкін дом, по-моєму, так вони роблять. Е, товщина три міліметри. І вона якраз сюди лягає в створ. Як по-українськи, не знаю. десять плечикорамки і три міліметри вона. Тобто в мене товщина тринадцять. От исходя із цих тринадцяти, і низ точно так само пришиваєте, тільки тут, тут теж сорок. сорок, сорок, сорок. Ширина обв'язки. А верх, ще раз повторюсь, двадцять вісім, сорок, двадцять вісім, сорок. Все, нема тут ніяких секретів. Зараз я трошки виключусь, підготуюсь і покажу вам, як е, быстро нашить пластиковий кутник сюди. Дуже быстро, буквально раз і все, він держиться, зубами не одірвеш.
Ми готові. І продовжуємо. Розігріваємо термопістолет. Вернее, пістолет для термоклея, так буде правильно. І наносимо на одну із внутрішніх стінок клей тоненьким, тоненьким, тоненьким слоєм. Быстро і скоро. Готово. І слідуючий. Готово. І тепер наносимо на цю ступеньку е, слідуючим образом клей. З трьома розривами. Дивіться, два сантиметри до краю стінки не доходимо. Раз розрив, два розрив. І опять не доходимо. Точно так же тут. два сантиметри до краю стінки розрив. два, два. Зараз я все покажу. два сантиметри до краю клей, розрив, клей, розрив і опять і пару сантиметрів. Точно так же і там. Що ми робимо далі? Е, так як клей, титан, дракон, клей дуже сохне і схвачується дуже довго. Сутки, мабуть. От. Ми робимо слідуючу операцію. В розриви наносимо термоклей. І стороною, яку ми промазали, вниз. Зараз опять все покажу. От ёлки-палки. Це треба робити так бистренько. І садимо на термоклей. І прижимаємо на п'ятнадцять-двадцять секунд. Як можна сильніше. Все. І в слідуючу сторону наносимо термоклей в розриви. І сторона, яку ми нанесли, вниз. І прижимаємо на п'ятнадцять-двадцять секунд. Та і все. Як руку наб'єте, Це буде дуже швидко. Так, зараз я все покажу. Клей повиступав, заповнив там е, щілину, де не достає пластик до дерева. Ну, таким чином. Тобто це зайняло буквально менше минути. Е, тридцять, я засікав, тридцять корпусів можна зробити буквально минут, ну, за двадцять п'ять, ну, за три, минута корпус, ну ви самі все бачили. Е, на цьому все. Слідуюче останнє відео із циклу по ремонту Е П П С корпусів із анонсом наступних відео вийде зовсім скоро. Е, Там я розкажу, як я армую. Ну і трошки поговоримо про захист Е П П С, в частності Саммера, жовтого, твердого і так далі. Е, Всім доброго дня!